Вогнезоре? Ні. Ні.
Цього не може бути. Все гаразд? Голубокрила, ти ціла?
Ні, прошу. Я ще не готовий. Я ще не готова посіти твоє місце, ні. Ти не можеш піти. Вогнезоре, ні!
Ти не провідник, Тигрозоре, і ніколи ним не був.
Ха, я кращий провідник, ніж ви коли-небудь будете, кицюні. Справжній вояка любить битву. Я дав їм всім шанс померти за справу.
Для чого ти посіяв цю війну, Тигрозоре? Що це за цілі, за які ти віддав стільки життів?
Убити тебе, звичайно ж.
Я не дозволю цьому статися. Вояки з темного лісу більше не підуть за тобою. Більше вони не ризикуватимуть.
Кому вони потрібні? Мені лише треба перемогти тебе. І тоді я зможу побувати усіх твоїх побратимів. Один за одним. Повня за повнею. Доки нікого не залишиться.
Я не дозволю наробити шкоди моєму кланові. Ніколи!
Хе. Тоді тобі доведеться вбити мене.
Все це цього коштувало, Тигрозоре! Вся ця ненависть, всі ці смерті!
Кожний момент. Рар! Коли синя зірка знайшла тебе, я став ніким. Я так довго чого чекав, щоб помститися. Коли ти здохнеш, я зможу керувати кланами.
Ні, будь ласка.
Ха-ха-ха. Або знищити їх.
Я не помру, поки ліс не буде в безпеці від тебе. Ти жив як мерзотник, Тигрозоре, так і помреш мерзотником.
Вогнезоре?
Я просила, щоб ти не витрачав своє останнє життя. Ні, будь ласка.
Нехай Зореклан привітає його.